Друзі, всім привіт! Чергова електричка у нас на каналі. Це у нас Hyundai Kona Electric, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Перша реєстрація десятий місяць дев'ятнадцятого року. Автомобіль пригнаний з Нідерландів. Пробіг сто вісім тисяч. Батарея замінена по відзивній компанії у дві тисячі двадцять другому році. SOH сто відсотків. Кузов в ідеальному стані. Максимальна комплектація Premium Plus без люка. Білий колір. Біла, біла перла, як її називають. Дуже-дуже гарний стан. Ось так виглядає спереді. Як приємний бонус, то на автомобілі вже нам приїхав автомобіль на новій зимовій гум-, гумі Goodyear дві тисячі двадцять четвертого року. Всі чотири колеса, велика рідкість для Нідерландів, бо зазвичай ставлять таке щось. До автомобіля йде два оригінальних ключика. Повна сервісна історія. Я вже сказав, SOH сто відсотків перевірили. В цьому <clears throat> ось так виглядають у нас фари, протитуманні фари, Д Х О, передній парктронік. Спереді виглядає ось так. Ніяких не сколів, не царапин, не вмятин, нічого по автомобілю немає. Скло по колу все рідне, навіть лобове. Blue Drive, електроскладування дзеркал, безключовий доступ. По салончику поїхали. Та-дам. В такому стані у нас салон. Комбіновані карти, чотири склопідйомники, електроскладування дзеркал, преміальна акустична система Крел. Ось так. Все у нас виглядає. Дуже гарний стан, як ззовні, так і всередині. Сидіння збережені максимально. Електрорегулювання у нас іде передніх сидінь, водія та пасажира. Не зачовгані порожки, що немало важливо. Кермо оригінальне також в дуже класному стані. Оригінальні килимочки ворсові. Ось так у нас виглядає кермо. Мультикермо, повноцінний AVTOPILOT і так далі, тому подобне. Запускаю. Помилок абсолютно ніяких немає. Приборні панелі сто дев'ять тисяч пробіг, як я вже сказав. Комплектація, як бачите, всі ніші зайняті максимально. Мертві зони. Є, і вони працюють. Проекція на лобове.
Чикс. Поїхала. Утримання в полосі, E S P, автозарядка і ВЕС. Це воно ж називається, забув. Співає, коротше, автомобіль, коли їдете. Датчик світла, сенсор дощу, три режими рекуперації. А як я вже сказав, повноцінний автопілот у нас є з функцією утримання в полосі, підрулювання, екстреного гальмування, тримання дистанції, максимальна акустика, я вже сказав, навігація з картами України. Має автомобіль тепловий насос, кондиціонер, підігріви, все у нас працює. Бездротова зарядка, ю ес бі АУКС, два підстаканники, софтач не затяганий, не затертий, електроручник, підігріви, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, драйв мод. Маємо три режими, три режими їзди: комфорт, спорт та еко. Вмикаємо все. Автохол, система допомоги при старті вгору та згори і парктронік передній та задній. Тут ще така велика ніша. Це вже було дуже багато оглядів, по них то не буду зупинятися. Тут у нас всі абсолютно помічники є. Можна вмикати, вимикати, тобто все-все-все у нас максимально. п'ятнадцять і три зараз похолодало, то вже розход у нас більше. п'ятнадцять і три. По літу можна було вкластись в одинадцять-дванадцять навіть по трасі. Зараз вчора проїхали шістсот кілометрів на ній, то розхід у нас, як бачите, вийшов п'ятнадцять. Задні карти, задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь просто стан як нових. Та-дам! Стеля без дефектів. Багажне відділення. Біжимо. Свідки, камера заднього вигляду. Ось так виглядає багажне відділення. Також, до речі, больна їхня тема ці всі пластики. Тут вони, ну, є дрібні моменти, але максимально збережені. Маємо шести кіловатну цю зарядку додаткову, якою ви ніколи не будете користуватись у нас в Україні. Стеля без дефектів, як я вже сказав. Навіть також без все без дефектів. Має автомобіль повний набор, світловідбиваючий жилет, аптечка, аварійний знак і зарядка двісті двадцять. Закрита не буде, вона ще запечатана. Зарядка двісті двадцять. Так, о, також по цій стороні.
Класний автомобіль. Класній комплектації, в класному стані. Та-дам. Повний пакет документів у нас до автомобіля, сертифікат, договір і, і документи. Як бачите, десятий місяць дев'ятнадцятого року. Купа сервісна історія, відмітки якісь там, все, все. Ще в комплекті навіть порка штучка. Так, це є. Біжимо зараз, біжу ще під капотку, щоб тут її, в принципі, показувати. Підкапоточка у нас виглядає ось так. Це заїхав на мойку, так щось трішки хлопці залили. Хоча тут під капотом нічого не мили попало. Стоїть уже, я бачу, бошовський акумулятор. Це, до речі, перша кона, яка приїхала з не, не з оригінальним, а з акумулятором дванадцятивольтовим Bosch. Але це говорить про те, що він уже був замінений. Якби це плюс. Та і все. Тепловий насос працює, кондиціонер працює, абсолютно все по електроніці працює. Тому ось такий автомобільчик у нас був сьогодні на коротенькому огляді. Даний автомобіль наш замовник забронював на етапі транспортування. Тобто, як тільки ми його виграли, скинули всю інформацію, і клієнт вирішив скинути завдаток за нього і чекав, доки він приїде. По приїзду в Україну додатково оглянули, перевірили S O H, лакофарбове покриття і, в принципі, дійсно класний автомобільчик дістанеться нашому замовнику. І через те, що автомобіль був заброньований на етапі транспортування, то ціна на нього вийшла дуже-дуже класна. Тому, друзі, кому цікаво, постійно в наявності автомобілі, автомобілі в дорозі, звертайтесь, пишіть, підписуйтесь на наші сторінки в Instagram та Facebook. Нагадую, з вами був MyNextCar точка U A Chernihiv. Всім гарного дня, до нових зустрічей.